Ні копійки ворогу. У Черкасах маркуватимуть російські товари або ж ізолюють їх на окремі полиці. Так вирішили міські обранці, щоби покупці не фінансували ворога, який забирає українське життя. Про гривневий протест більше Ольга Скорик.
Сім'я Савчуків саме повертається із закупів. У торбі тільки українське.
Достаем. Вот 482.
Ну, чумак, це ж понятно, що своє.
Да. Этот, ну, наши сделаны, все у нас. Ну и плюс так же само соя соус 482. Это, по-моему, да, то, что Мивина делает, Харьков, харьковские тоже.
Це те, що Мівіна робить. А,
То есть мы... Раньше я покупал реально сансой. Вот мне что-то думал лучше. Посмотрел, Московская область.
Вітчизняне Вова з Валею підтримують уже давно. З окупацією та війною оголосили відвертий бойкот ворожому.
Я как любитель такого мучного покушать, особенно макаронные изделия, вот, и мне жена их хорошо готовит, то раньше как бы не присматривался, там, схватил какую-то, смотрю, там, неважно. А сейчас начал смотреть и вижу очень много продукции с-под Москвы, там написано Московская область, там. Также не беру принципиально, не покупаю севастопольская. Там.
Покупці-патріоти придивляються до упаковок і цінників, аби ні копійки не дісталося ворогу. Для гаджетів розробили навіть спеціальну програму за штрих-кодом. Вона визначає країну виробника.
Я тільки український. Навіть не думаю російський брати. Це ми даємо стимул, щоб показати їм, як ми відносимося до їхньої країни і з їхньою політикою.
Проте такий бойкот усе ж нечисельний, кажуть у цій торговельній мережі. Єдине, від чого категорично відмовились черкасці, так це від російського пива.
Есть. Если говорить об общем падении, допустим, водка упала на там 13% в продажах, кондитерские изделия упали на 20% в продажах. Но детское питание, оно выросло на 5%, тоже российское. Чай, кофе остались на том же уровне. Покупатели пока не спешат отказываться вот от того, к чему они привыкли.
А ось у цьому магазині російського взагалі не знайти. Керівництво принципово не завозить ворожого.
Российской нет. Единственное, сигареты, там компания «Мегаполис» поставляет, и больше, да, уже других поставок нет, поэтому нас просто вынуждают.
Хто ж завозить, має маркувати російську продукцію або ізолювати. Так вирішили в міськраді. До кінця тижня торговцям роздадуть варіанти написів.
Рішенням передбачено, що на цінниках має вказувати, що це товар вироблений в Російській Федерації і розміщуватися прапорець Росії на ціннику. А також міститься рекомендація торгівельним закладам російські товари розміщувати по можливості на окремих стелажах окремо від інших, скажімо, товарів інших виробництв.
Із понеділка все вороже на черкаських полицях стане явним. Що робити з магазинами, які проігнорують нові правила, в мерії ще міскують, бо в рішенні ради про це не йдеться. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.
Тим часом не чекати понеділка вирішили в найбільшому будівельному гіпермаркеті Черкас. Тут уже виконують рішення міської ради. У магазині крам країни-окупанта позначили триколором. Керівництво зазначає, черкасці вже кілька місяців бойкотують тут російські товари.
Мы всегда идем навстречу покупателям. Если покупателю необходимо эту информацию знать, чтобы сделать сознательный выбор, покупать или не покупать российские товары, мы готовы эту информацию покупателю предоставить.
Дуже позитивно, я б взагалі їх не завозив, якщо чесно.
Бажано, щоб у всіх магазинах, не тільки в місті Черкасах, а по всіх і по районних центрах.